Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Одне з ключових наших завдань – успішно завершити фінансовий 2023 рік, зберегти макрофінансову стійкість, яку Україна демонструвала від початку повномасштабного вторгнення. За 11 місяців цього року ми акумулювали в загальному та спеціальному фонді держбюджету майже 2 трильйони гривень внутрішніх ресурсів, податків, зборів, мит та інших платежів, а також близько 400 мільярдів гривень грантів від партнерів. Ми вдячні всім українцям, які роблять свій внесок у перемогу. Ми вдячні кожному підприємцю, тим, хто платить податки, створює нові виробництва, генерує робочі місця. Цьогоріч ми витратили 3,4 трильйони гривень насамперед на безпеку і оборону, а також на критично важливі бюджетні статті видатків. Бюджетний дефіцит в понад 1 трильйон гривень покриваємо за підтримки наших партнерів. Дякуємо всім союзникам за солідарність з Україною. Розраховуємо, що вона триватиме і надалі. За 11 місяців Україна отримала 37,4 мільярдів доларів зовнішнього фінансування, з них у листопаді близько 2 мільярдів доларів. Це, зокрема, макрофінансова допомога від ЄС, кошти від МВФ, позики Канади, МБРР, Світового банку та інша допомога. Особливо цінним для нас є грантовий ресурс. Він дає можливість покривати поточні видатки, інвестувати у відновлення та розвиток без збільшення боргових зобов'язань. Майже 405 мільярдів гривень грантів отримала Україна в січні-листопаді. Передусім від США, від Німеччини, Іспанії, Фінляндії, Ірландії та інших держав-партнерів. У 2023 році через фонди Світового банку ми залучили 14 мільярдів доларів. Розгорнута безпрецедентно масштабна співпраця, яка вже зараз дає результати. Наразі зі Світовим банком за підтримки уряду Японії розпочинаємо ще два важливі проекти. Перший – для фінансування аграрної галузі в розмірі 550 мільйонів доларів, другий – для фінансування соціальних допомог, зокрема субсидій та виплат внутрішньо переміщеним особам обсягом в 1,2 мільярдів доларів. Розраховуємо, що в грудні партнери вкотре продемонструють надійну та прогнозовану підтримку, і Україна матиме ресурси для зміцнення тилу, поки наші захисники протистоять ворогу на фронті. Друге ключове завдання, яке виконуємо щоденно – забезпечення світла і тепла в кожній оселі. Наразі, попри складні погодні умови та російські атаки, енергосистема збалансована, планових відключень споживачів немає, за потреби імпортуємо необхідні обсяги електроенергії з країн ЄС.
Продовжуємо політику енергоефективності. Сьогодні стартує наступна фаза реалізації програми обміну старих ламп на світлодіодні. Тепер кожен пенсіонер у відділенні Укрпошти може одразу отримати по 5 сучасних LED-ламп. Загалом ініційована президентом Володимиром Зеленським програма вже продемонструвала відмінні результати. Українці отримали понад 21 мільйон енергоефективних ламп і цим суттєво знижили навантаження на нашу енергосистему. Також плануємо розширення нашого енергетичного потенціалу. Цими днями в Дубаї на кліматичній конференції ООН COP28 працює українська урядова делегація, і Україна вже приєдналась до декларації про збільшення потужностей ядерної енергетики втричі до 2050 року. Розвиток української атомної енергетики – це не лише про наші внутрішні потреби, але й про допомогу Європі в прискоренні зеленого переходу. Ще один напрямок нашої роботи – це розвиток оборонно-промислового комплексу. У жовтні під час візиту до Берліну разом із канцлером Німеччини Олафом Шольцем ми дали старт співпраці українського ОПК та німецького збройного концерну Rheinmetall. Підприємство вже виробляє для України артилерійські снаряди та отримує на них нові замовлення. У найближчій перспективі плануємо запуск виробництва бронетехніки на українській території. Це флагманський проект єднання сил України та європейських зброярів для досягнення справедливого миру та для нашої спільної безпеки. У майбутньому так само будемо робити ставку на трансфер технологій, інвестиції в конструкторські розробки, нові виробництва та мілітарі-тек. Продовжуємо працювати для перемоги, для відбудови, для нашого зростання. Вдячний українцям, які докладають до цього свої зусилля, свій час, свої здібності і свої таланти. Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день волонтера. Мільйони українців і небайдужих людей по всьому світу долучились до допомоги Україні. Ви допомагаєте Збройним силам, лікарям, постраждалим і всім, хто цього найбільше потребує. Вдячні за вашу турботу і віддану роботу, за ваш непростий вибір. Дякуємо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!